На восьмий день після народження Христос одержав під час обрізання ім'я Ісус, яке для свого сина вибрав сам Небесний Отець і оголосив його через Архангела Гавриїла Пречистій Діви Марії та Йосифові. Ім'я, що означає «Спаситель», вказувало на те, що Христос має спасти свій народ від гріхів. Церква у події обрізання Ісуса Христа акцентує увагу на жертві й самозреченні. Кожен християнин має відректися насамперед від своїх злих намірів та помислів.
Роль і якесь післаництво Бога – це є творення і входження в життя людини. Бог бере і входить в кожного з нас. Він не входить окремо десь, він не шукає людей якихось особливих, мудрих, багатих, бідних. Він входить в кожну людину і в кожну людину входить з її проблемою, з її потребами. І, напевно, це входження його, я рахую, що це сьогодні таке своєрідне свято входження Бога в історію кожної людини. І, напевно, через це обрізання, воно було традиційно в ізраїльському народі, він бере на себе кожну людину.
Сьогодні церква вшановує пам'ять Василія Великого. Святий допомагав віруючим людям не втратити віру, закликав до терпіння, смирення та мужності. Василій Великий заснував два монастирі – жіночий і чоловічий. У кожному окрузі своєї митрополії утримував будинки для прочан. Його життя – зразок для наслідування, кажуть священики.
Це була людина, яка, напевно, була світочем у тому четвертому столітті християнської віри. А на початку завжди є важко. Ми думаємо, що вірити сьогодні це є легко. Ні, вірити не є легко. Вірити – це означає брати на себе обов'язки. Це брати на себе страждання, терпіння, незрозумілі сутності, десь колись навіть сам собі суперечиш, <clears throat> чи воно потрібно, чи треба. Але Василій це зробив. Напевно, він для нас є таким покровителем особливим, тому що він є засновником монашества.
В храмі Василія Великого, що на масиві Новий світ в Тернополі, сьогодні храмовий празник. Люди чисельно прийшли на урочисту літургію, після якої на подвір'я біля храму освятили воду. Священики разом з парафіянами здійснили обхід навколо церкви.
У нас сьогодні свято, я рахую, духу. Я би, принаймні, того я прагну і бажаю завжди, щоб ми не зводили свято до формальностей чи традиційностей, чи якихось таких незрозумілих зовнішніх, чисто людських ознак. Для мене свято головне – це є свято душі, серця. Я би хотів, щоб такі свята кожна людина ділилася своєю вірою, своїм пережиттям, своїми християнськими чеснотами, своєю досконалістю, щоб ділилися своєю молитвою, своєю присутністю.